Всім доброго дня! Сьогодні в нас така тема. Будемо виливати на свічечку, що нас чекає в найближчий час. В кого резонує, хто бажає надалі дивитися моє відео, підписуємося, ставимо класик. Ну, розпочинаємо, що чекає нас в найближчий час. Свічка покаже, розкажи. Кожен загадує своє ім'я і питає за себе. Що чекає нас в найближчий час? В найближчий час. Ох, яка квіточка вийшла. Квіточка вийшла, якась радість. Радість, дівчаточка, в когось радість прямо на порозі. Радість буде від якогось мужчини. Мужчина з дороги йде в ваш собственний дом. Він вас переверне повністю з ніг на голову. Ви навіть не будете очікувати. Дівчаточка, це не нове знайомство, це людина, з якою ви знаєте цю людину. Людина, як з вашого минулого. Може, хто стояв на якій великій паузі з цією людиною, мав скандали. Отакий мужчина йде в ваше життя. Він прямо у вас на порозі вже стоїть. Всі в шоці будуть. Дівчаточка вокруг, всі будуть в шоці. Знаєте, таке враження, як люди прямо будуть говорити. Говорити. Іде з кубком. Іде з кубком, з якоюсь пропозицією. Іде з кубком, іде з якоюсь пропозицією саме до вас. Знаєте, тут чоловік як якесь переосмислення в своєму житті зробив. Багато в кого може проігратися довгий час, ще раз кажу, або були на відстані, або мужчина від вас повністю закривався, бо жінка в мене тут вийшла як в слізах. Багато, може, сльоз було вже пролято за, цих, за цього мужчини. Іде до вас з пропозицією, тримає кубка і йде з пропозицією. Чітко, в прямому смислі цього слова хтось буде мати пропозицію від цього чоловіка. Тут воссоєдінення за руки берете один одного, просто берете за ручки. Хтось, бачу, буде хлопотати, в когось хлопоти виходять, будете десь бігати, в дорогі будете нервуватися. Зберігайте спокій. Зберігайте спокій. Клевер виходить. Ще раз кажу, в когось перевернеться з ніг на голову повністю абсолютно все життя. Я скажу, це не просто так, це все йде через вищі сили, щоб ви собі розуміли. Далі. Жінку. Жінку бачу, жінка мені падає старша, жінка як сідає на трон. Е, хтось, прямо знаєте, от чого ви бажали в своєму житті, е, вам іде ісполнення, звізда. Тобто іде ісполнення, що от ви багато усилій приложили для цього, да? Вам іде ісполнення, будете радуватися. Хлопоти, хлопоти будуть, знаєте, які радісні якісь для вас будуть. Хоч будете дуже нервуватися, в якомусь стресові знаходитися, але вам ідуть радісні хлопоти. Во благо вам. Приймайте.
А тут сльози вийшли. Женщина на великій відстані получає якесь ізвістія, ну це відстань. Знаєте, на десь знаходитися далеко від цієї людини, получаєте ізвістія, вам сльози. Сльози. Жінка як бере меча. Жінка, яка бере меча в руки. Це ворог. Слухайте, це виходить ворог. Я думала, що це жінка. Ні, це вийшов якийсь ворог, який буде гострити меча на вас. Ви радуєтеся, а жінка буде через якусь людину, бо сама до вас як не може, не, не може дотягнутися, знаєте, вона таке, як от чотири стіни. Чотири стіни, вона не може нічого зробити, в неї йде, повністю рушаться які плани. Вона дуже сильно плаче. Плаче, знаєте, таке враження, як буде чи дзвонити, буде щось таке робити. Будьте дуже обережні. Будьте дуже обережні, щоб не було башні. Бо тут виходить башня. Жінка дуже агресивна, дуже агресивно настроєна, плаче і буде розмову мати ще з якоюсь дамою. Дама в мене проігрується. Ця дама буде зв'язана якось з вами. Будьте дуже обережні, щоб не нанесли удар. Ще раз кажу, велика відстань між вашим ворогом. Будьте дуже обережні. Жінка щось буде страшне творити. Знаєте, вона як е, волоси на собі прямо рве, кричить. Будьте дуже обережні, дуже обережні, щоб не нанесла вам удар. Вона щось задумала дуже нехороше, прямо дуже вам нехороше задумала. От щоб не було башні, уберіть цього ворога, уберіть цього ворога, будьте дуже-дуже обережні. Бо падають сльози. В останній момент всі плани можуть вас рухнути. Будьте дуже обережні. Чаточка, в кого на порозі стоїть казенний дом, по казенному домові піде ісцелення, це лікарня більше всього, піде якесь ісцелення вам іде. Тут прямо як голуб такий, знаєте, вам вийшов. Не хвилюйтесь, заспокойтеся. Дуже багато бачу, хто дивиться це відео, дуже на емоціях. Знаєте, хто дуже сильно втомився чекати, не знає прямо, куди себе подіти, куди для нього бігти. Заспокойтеся. В найближчий час ваше життя перевернеться повністю. Ви навіть самі цього не будете очікувати. Так, далі. Фінанси, по фінансах. Що в нас по фінансах? Ой, комусь польза капає, дуже велика польза йде, будете задоволені. Я бачу, знаєте, такі якісь як подарунки, покупки, будете дуже радувати. Знаєте, хтось прямо чекав, прямо чекав цього часу і от, це мій час. Прямо будете задоволені, знаєте, таке враження, що ви самі навіть не будете вірити, що це з вами проісходить. Во благо вам, во благо, мої хороші. Ні, ви не спите. <laughs> Ні, дівчата, ви не спите, це насправді з вами проісходить. Дуже багато було сил до цього приложено.
В найближчий час що ще чекає? В найближчий час дорога. Дуже будьте обережні з дорогою. Дорога виходить як з опасністю. В дорозі можете отримати великий удар. Хто зібрався в дорогу, будьте дуже-дуже обережні. Свічечка прямо попереджує, дивіться, як почала прямо, да, нервуватися. Будьте обережні, бо в дорозі можете отримати якийсь удар, удар, як через обман якийсь іде. Будьте дуже обережні. Так. Дівчатка, якесь событие таке буде, будете, знаєте, чи ви будете запрошені, чи ви будете учасником цього события. На цьому событии зберігайте спокій, і це насправді, да, це з вами. Це з вами происходить, але вам треба бути дуже спокійними. Е, може, чи людина якась появиться, чи ви получите якийсь дзвінок, вас, знаєте, повністю може як розбити це. Заспокойтеся, то буде обман, це ваші вороги, вам хочуть нанести удар. Будьте спокійні. В когось просто перевертається судьба. Знаєте, отак як звише уже, от звише просто дано вам, що от ви скільки пройшли вже в своєму житті, що це все її час, скільки з неї можна, да? З цих знущань це її час. Дівчатка, хтось буде дуже-дуже задоволений, во благо вам. Під ногами. Стосується тих, хто що знайде під ногами, не беріть в руки. Не беріть в руки, бо то стоїть щось нехороше, темне для вас, зроблено як вашим ворогом. Не вздумайте нічого піднімати. Хтось квіти, прямо букет бере, да? Такий букет квітів вийшов, хтось бере в руки і ну, просто не розуміє, що з ним проїсходить. Да, дівчаточка, сьогодні в нас свічка, звісно, от вийшла непогана. Воссоєдінення йде дві людини, як беруться за руки, воссоєдиняєтеся. Воссоєдиняєтесь, але вам потрібно як закритись. Після воссоєдинення жде вас якась як дорога. Не бійтесь цієї дороги, все у вас добре буде. Все у вас буде добре. Ну так, дівчаточка, отака сьогодні нам свічечка нам розказала, що нас чекає в найближчий час. Кому подобається, будь ласка, підписуємося і ставимо класик. Всім гарного дня, до побачення!